А ви пам'ятаєте, коли цілувалися? Коли цілувалися останній раз? Пам'ятаєте? Я пам'ятаю. А до речі, чи знаєте ви, що у сиву давнину слово «цілуватися» мало дуже багато різних лексичних значень? І це означало не тільки виявлення пристрасті або кохання, а ще й були інші значення. А які? Наприклад, соціальна ієрархія. Тобто людина, яка була нижчою за соціальним статусом, могла поцілувати руку у людини вищої за соціальним статусом. Наприклад, кріпаки цілували руку у пана. А ще був так званий Божий поцілунок в релігійних обрядах. Тобто це було як вияв Божої благодаті, благословення у батюшки. Ось так. А ще поцілуватися – це слово мало ще й символічне значення. Наприклад, поцілунок Юди. Що це означає? А це означає зраду. Ось так. Цілуймося, виявляємо почуття кохання, пристрасті і найкращого вам вечора.